Я перебуваю в відділку поліції номер 1 міста Буча. Людей тримають в тамбурі 2 квадратних метри. За цим чергова частина. Людей не запускають туди, там далі металева двер. Чого бояться, не понімаю. Людей. Доброго дня. Поінформую вас, як я вчора був у Бучанському відділку поліції щодо нерозслідування чотирьох кримінальних проваджень. Було мені призначено, був я в начальника в четвер, призначено на суботу на 10 годину. Приїхав я на 10 годину, сказали, слідчого нема. Приїжджайте в час дня. Їду я назад, приїжджаю я на час дня. І що ви думаєте? Я пробув там у слідчого з часу дня до пів четвертого вечора. Ні підписав, ні этого, ні протокола допиту, бо комп'ютер завис. Нічого, просто просиділи, пробалакали і на этом все. На запитання, чого не розслідується, причини риторичні. От він був тут один, от він був те. Говорю, 9 років один, одне кримінальне провадження, десь 9 років крадіжка з мого будинку, збиток 150 тисяч. Друге кримінальне провадження, погрози мені 6 років розправою і знищити мій будинок. Потім забудова в прибережно-охоронній зоні ставка. Також уже рік. Яких? 6 років. Значить, і відведення земельних ділянок в прибережно-охоронній зоні ліцами, які працюють в органах, кришують це все-таки. І ви знаєте, нічого, нічого не добився, нічого. Все балачки, все риторика, не говорять про закон, про рішення ухвали судів, які є на ці всі, тому що це суд уже зобов'язав, Ірпінський, Шевченківський зробити. Проти Бучанського <clears throat> слідчого органу в Бучанському відділку поліції. Шевченківський районний суд зобов'язав ДБР порушити кримінальне провадження. Пройшло вже 7 днів, ноль. Ні витягу нема, ні нічого, понімаєте, ні ЄРДР занесено, нічого. І тут таке ж саме. Ви знаєте, я не знаю, про що ми говоримо. Розказують мені про щось, я прийшов узнати, бо тому що в законодавчому полі, а мені розказують риторика якась непонятна, що слідчі розказують. І ми вам позвонимо, коли приїхати. Вже минуло 72 часа, як я подав клопотання.
Тоже ні постанов нема, нічого. Ми вам позвонимо, скажемо. Ви знаєте, працюють не по закону, не виконання ухвал суду, а це відповідальність йде. Звертаюсь в прокуратуру щодо цього все. Тоже, знаєте, все таке по кругу йде. Де ми живемо? За що ці діти воюють? І до чого ми вже дійшли? Нема слідчих. Так а хто займається комплектацією кадрами? Займайтеся, це ваші проблеми. Як вам не подобається, вила в руки і в село, і на фронт. Там буде все. Я це слухати не хочу. Ви знаєте, яке ставлення до людей, я подивився. Перед тим, як я зайти, цей слідчий спілкувався з людиною, там хтось помер, і треба було похорон, не дають щось там без яких документів, коротше, то все. Ви знаєте, як він себе веде, це взагалі уму непостижимо. Це, яка б ця людина не була б, і що, це ця людина? А їм наплівати. В подальшому я буду їхати до начальника поліції з понеділка, до прокуратури, і будемо ми це діло провести, тому що все це кришує Небитов, понімаєте? От до чого ми дожилися. Заступник голови Національної поліції України по карному розшуку Небитов Андрій чим займається? Та й ви хочете, щоб вони щось шукали? Одна риторика грошей, оце таке, оце все не так, оце все, і лиш би тебе заблудити, лиш би тобі щось розказати непонятно про що. Є закон, працюйте, ти слідчий, ти незалежна особа. Яка там незалежна? А вони зволікають, думають, що це я устану. Ні, хлопці, Небитов буде сидіти, хоча б як зрадник батьківщини. Бо тому що є людина осуджена, яку він кришує, має термін. І він далі продовжує будувати. Що це означає? Та через 24 часа він должен бути в суді і відправлений в тюрму. Він порушує, йому відтермінування один рік. Ви можете це представити? Хто це може зробити? Гарного всім дня. В подальшому буду вас інформувати.